Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні хотів би з вами поговорити про нову лінійку портативних зарядних станцій від торгової марки EcoFlow. І ви, мабуть, зі мною погодитесь, що саме це слово EcoFlow настільки сильно засіло в наших головах, що при вигляді будь-якої портативної зарядної станції ми відразу такі: о, так це ж EcoFlow. Бачимо Jackery, о, так це ж EcoFlow. Бачимо Bluetti, о, так це ж, це ж EcoFlow. Це те саме, що відбувається на ринку міні-мийок високого тиску, коли люди бачать якусь мийку, говорять, а, так це ж Керхер. Хоча насправді виробники цих а, мийок високого тиску величезна кількість. Так от, сьогодні поговоримо про рівери другі і про дельти другі. А ви в цей час підпишіться на наш YouTube канал і поставте цьому відео вподобайку. І тоді, тоді, мабуть, цю зиму ми переживемо краще, ніж минулу. Отож, починаємо! Взагалі, у EcoFlow є дуже величезна кількість різних гаджетів, які допомагають вам автономно постачати електроенергію в вашу квартиру або ваш будинок. Та ж сама Smart Home панель, Power Kit, сонячні панелі різної потужності, ну і, звісно, портативні зарядні станції. На нашому YouTube каналі, до речі, є детальні відеоогляди по кожній портативній зарядній станції і першої, і другої генерації. Отож, кому цікаво, посилання буде ось тут вгорі, переходьте. А сьогодні буде такий загальний відеоогляд по новій лінійці станцій. Хто не знає, у EcoFlow є дві лінійки портативних зарядних станцій. Перша — це така малопотужна, і можна сказати, що це більше така туристична лінійка, це рівери. І є друга лінійка, вже більш потужна, яку можна використовувати повноцінно в вашій квартирі або в вашому будинку, це лінійка Delta. Якщо ми говоримо про всі портативні зарядні станції у EcoFlow, то їх дуже величезна кількість. Першої генерації це River Mini, звичайний River, River Max, River Pro, потім додаткова акумуляторна батарея до, до цього River. Також Delta є, Delta Mini, Delta звичайна, потім Delta тисяча шістсот, Delta дві тисячі, Delta Max, Delta Pro, тобто величезна кількість. Але в кінці дві тисячі двадцять другого року EcoFlow вирішили апгрейдити свої портативні зарядні станції і випустили другу генерацію своїх станцій. В чому ж суттєва різниця цих станцій? Різниця полягає в тому, що акумуляторні батареї в першій генерації були в основному літій-іонні із ресурсом там в шістсот-вісімсот циклів заряд-розряд. Окрім ось цієї Delta Pro, вона вже відразу йшла з літій-залізофосфатними акумуляторними батареями з циклом в три тисячі. І зараз ця друга генерація портативних зарядних станцій вся також оснащена літій, літій-залізофосфатними акумуляторними батареями з гарантією на п'ять років і ресурсом на три тисячі заряд-розряд. Що нового в новій генерації портативних зарядних станцій? Якщо ми говоримо про рівери, то вони трошки зменшили свою лінійку, тому що у нас немає вже міні, є просто звичайний River, є River два Max і є River два Pro.
В деяких моментах зменшилась потужність, в деяких моментах зменшилась ємність і в деяких моментах навіть зникла додаткова акумуляторна батарея, якщо ми говоримо про серію Pro. А, значить, дивіться, якщо я не помиляюсь, можете мене поправити в коментах. Раніше у звичайного River була номінальна потужність шістсот ват і ємність там акумуляторної батареї а, близько трьохсот ват. То зараз цей звичайний River другий видає триста ват потужності і ємність акумуляторної батареї, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят вісім ват. River два Max мав о, також потужність на шістсот ват і ємність акумуляторної батареї біля шістсот ват. Зараз же ж він має номінальну потужність п'ятсот ват, максимальну пікову тисячу ват. От, і ємність акумуляторної батареї у нього також п'ятсот ват. Якщо не помиляюся, знову ж таки, давайте подивимося. п'ятсот дванадцять ват він має. Якщо ми говоримо про серію Pro, то перша, перший River мав номінальну потужність в шістсот ват, ну от максимальну пікову тисячу двісті, то цей вже має вісімсот ват. Тобто ми вже тут добули потужність номінальну, плюс максимальна потужність тисяча шістсот ват. Ємність акумуляторної батарейки також виросла, зараз вона тут складає сімсот шістдесят вісім ват. Але мінус або не мінус, але до цього Pro ви вже не зможете придбати окрему додаткову акумуляторну батарею. Напишіть, до речі, в коментах, не вистачає вам в новій серії додаткової акумуляторної батареї, чи можна обійтися без неї. М? Також змінився дизайн самих ріверів, тому що раніше, наприклад, ручка для переносу у рівера знаходилася зверху, зараз вона знаходиться збоку і, на мій погляд, так навіть зручніше. До того ж, у нас з'являється тут така площадочка, на яку можна щось покласти, наприклад, телефон, годинник або ще щось. От. Також і змінився сам пластик і колір самого пластику. Тепер ми маємо такий корпоративний колір, що у Дельти, що у Рівера, сірий і такий світло-чорний, ну, не знаю, або те, або темно-сірий, можна так назвати. Раніше ж рівери трошки відрізнялися по кольору, ніж дельти. Якщо ми говоримо про самі дельти, то також у нас одна станція відпала. У нас тепер є Дельта, Дельта два Max і а, залишилась у нас River Pro. Тобто Delta Mini у нас відпала. Тепер в другій серії її немає. Що змінилося по, по зовнішньому вигляду? Та, в принципі, нічого не змінилося. Дельти абсолютно так само, як виглядали, так і виглядають. Та ж сама кількість розеток, але ми у другій серії вже маємо навіть у звичайної дельти роз'єм, до якого можна підключати додаткову акумуляторну батарею, або можна підключати Smart Energy, тобто генератор. От, і це відкриває такі великі можливості навіть в такій маленькій Дельті два. Що змінилося в Дельті Max?
Ми також вже тут маємо не один роз'єм, як було раніше, а вже два роз'єми для підключення двох додаткових акумуляторних батарей. Також ми можемо підключити до одного роз'єму Smart Energy, а до другого підключити додаткову акумуляторну батарею. До того ж, у Delta два оновився функціонал в плані софту. Тут же можна регулювати перенаправлення електроенергії, яка, енергії, точніше, яка подається від сонця, ви можете її віддавати напряму в мережу, наприклад, споживачу безпосередньо, але або, наприклад, направити, щоб вона тільки заряджалася від цих сонячних панелей, а не споживала заряд із розетки двісті двадцять вольт. Все це є в детальному огляді Delta Max два, можете поглянути, посилання буде ось тут вгорі. Що стосується Delta Pro, то вона абсолютно ніяк не змінилася. Та ж сама акумуляторна батарея з літій-залізофосфатна з ємністю три тисячі шістсот ват. Та ж сама потужність три тисячі шістсот ват номінальна і пікова сім тисяч двісті. Є можливість підключення як Smart Energy, так і додаткових акумуляторних батарей, двох додаткових акумуляторних батарей. Це до сих пір є найпотужніша штука, якщо ми говоримо про портативні зарядні станції. Але не забувайте, що в EcoFlow є ще Power Kit, та штукенція. По суті, якщо ми говоримо про потужність, вона та ж сама, але якщо ми говоримо про ємність, то там ємність складає п'ятнадцять кіловат. Так от, до чого я це все веду? Скоро на нашому YouTube каналі з'явиться така серія відео із порівнянням різних портативних зарядних станцій. Я буду брати зарядні станції EcoFlow, Bluetti, Jackery, Genergy, там Fitch Energy і так далі. Будемо брати плюс-мінус однакової потужності, там на п'ятсот або на шістсот ват, на кіловат, на два кіловати, і будемо з ними проводити різні тести на швидкі зарядки, на розрядку і так далі, на ємність акумуляторної батареї. Тобто будемо їх порівнювати, я думаю, буде вам цікаво. Якщо у вас раптом виникає запитання, а де можна купити ці портативні зарядні станції, і ви вперше на нашому каналі і не знаєте, то я вам скажу, що в нашому інтернет-магазині STORGOM ви можете їх придбати, посилання буде в описі цього відео. До того ж, якщо ви зробите замовлення через корзину, в описі є промокод, і по цьому промокоду ви зможете придбати її ще дешевше. А також, якщо ви знаходитесь в місті Київ, ви можете придбати їх офлайн в нашому магазині, який знаходиться за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за те, що дивилися, дякую за те, що підписуєтесь і ставите свої вподобайки. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.